Закінчення нагірної проповіді. І якщо собі уявляти якісь дуже складні слова Христа, мені здається, що ці одні з найскладніших тоді, коли хтось каже: "Господи, Господи", а Господь скаже: "Не знаю вас, не знаю тебе". Це от саме наслідування Христа, яке не йде наслідуванням тільки за Його словом, але мусить бути підтверджене дуже конкретними вчинками. Христос сказав цій нагірній проповіді: "Шукайте найперше Царства Божого, а все інше вам додасться". Не хлібом єдиним житиме людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Щоб ми будували свій дім на скелі, а не на піску. Це запрошення для кожного з нас, щоб ми Господу Христу виходили на зустріч, щоб Його шукали, Його Слово слухали і виконували з любов'ю.